Добрий день, шановні глядачі! Ви дивитесь програму «Душевна розмова» і я її ведучий Григорій Єрмилко. А сьогодні у нас в гостях митець, а що, як він про себе каже, турбофольклорний феномен в епоху чергового краху постколоніальної ідентичності, а в миру Іван Семесюк. Доброго дня!
Вітаю.
А тепер поясніть, будь ласка, що означають ці ваші регалії?
Турбофольклорний феномен.
Феномен, так.
Ну, насправді, так мене окреслив Шинкаренко Олег, такий письменник, який написав роман «Утопію Кагарлик». Я сам, в принципі, просто його попросив, тому що він гострий на язик, а мені треба було таке якесь іронічне визначення, хто я такий. Він мені написав просто, я погодився з цим, тому що дійсно турбофольклорний феномен. Ну, тому що фактично я насправді такий фольклорист, я вивчаю сучасний новий фольклор український, який він є, от міський, ну, такий новий український міф, котрий зараз з'являється.
Угу.
Ось, ну тому я от такий от феномен. А турбофольклор, чому турбо, я не знаю. Це звучить просто класно. Так.
А ви ще про себе кажете, що ви м, націонал-дарвініст. А оце що таке? <laughs>
Ну, це такий жарт, насправді. Просто це все м, е, походить від такої цікавої колізії, тому що от є така спроба політизувати мистецтво в Україні, там, ділити художників на правих, лівих, ну і так далі.
Угу.
Я щиро вважаю, що це, ну, маразм і є ідіотизм, типу. Але все одно люди от постійно маркують себе. Ну, я собі вигадав такий іронічний маркер. А мені дуже подобається, як, ну, борода Чарльза Дарвіна, вона така гарна, дуже красива. Ось, і, а націонал, ну, тому що мені дуже подобається Україна і українці. От. Ну, тому націонал-дарвініст.
Давайте поговоримо про ваш е, проект «Жлоб арт». Ну, це в минулому, я так розумію.
Так, на щастя, на щастя, він уже був та й загув. Тому що мистецтво, ну, наприклад, існують угруповання художнє або проекти там, по п'ятнадцять-двадцять років, і це все перетворюється на таку брежнівщину, ну, конкретну, це таке політбюро.
Угу.
Ось. А проект має існувати там, п'ять років. Так само, ви знаєте, як ремонт в кав'ярні.
Угу.
Через п'ять років треба міняти антураж.
Він же вижив себе, так?
Він вижив, так.
А е, коли він був е, актуальним, да? Яка була мета цього створення?
Діагноз.
Діагноз?
Це був діагноз, тому що коли ти знаходишся в, всередині явища, ти не можеш зрозуміти, що коїться. Наприклад, у нас була така тема, що жлоб рулил всім. От вообще всім. Ну, згадайте всіх наших керманичів, там, Януковича і так далі.
Угу.
І ми взагалі сформулювали так, що це була там реально антижлобська революція, Майдан. Просто антижлобська. Ну, для того, щоб жлоби вони завжди будуть. Просто вони мають бути десь на маргінесі, там, в своїх треніках. І вони не мають задавати суспільний тон, а, ну, в житті громадському. Ось, ну, на щастя, їх нагнали, і тепер жлобом бути не модно. Тобто, ну, це, ну, реально не престижно. Зараз престижно і модно бути воїном, наприклад.
А раніше ж там, згадайте, там рік тому, там два, такого навіть в голову не приходило. Ось, так що я думаю, що ми свою діагностичну таку іронічну мету, ну, ми досягли своєї цілі, і ми вчасно закрилися. Причому так співпало, що ми закрилися тупо от день в день Майдану. У нас було офіційне закриття виставки, котре ми планували за півроку до того.
Угу.
Таке містичне співпадіння. Ось ми закрили цей весь проєкт, взяли пляшку горілочки, випили її і пішли подивитися на Майдан, що там коїться.
Угу.
Ну і так і залишилось там уже до весни. От, так що класно.
А до речі, люди купували ваші картини? Я знаю, я знаю, що у вас там був аукціон, правильно? Е...
Ну, річ у тім, що я художник, ну, професіонал. Я ніколи не ходив на роботу, я заробляю виключно, ну, мистецтвом своїм.
Да, да.
Ну, я не, мистецтво звучить пафосно, ну, скажімо, там, тим, що я роблю, творчістю.
Угу.
Тому, звичайно, я не відділяю там гроші від картин. Для мене це одне те саме, я цим заробляю. Ось так от.
Зрозуміло, зараз ви е, робите, ну, здебільшого ці бандерика, да? Бандерики серія.
Так, так. Ну це такий теж для мене містично-героїчний вчинок, тому що насправді, ну, мало хто з чоловіків вишиває, причому ще якісно, якісно і багато.
Да, чому вишивка, да?
Ну, я просто з дитинства вмію це робити. Я колись дуже маленький був, такий точав, точав сапожки шкіряні невеличкі, там робив невеличкі такі вишиваночки.
Угу.
Ну, це з дитинства така була. Потім я про це...
Що на уроках праці, да, оце почалося?
Ні, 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 ну, мистецька родина просто.
Чи...
Дуже просто, да.
А, це...
А потім якось згадалося це все, і я вирішив спробувати себе от робити вишиті картини. Ну, тобто є люди, котрі це роблять, є там і кілька імен в Україні. Ну, мені захотілося робити щось таке, що не робить ніхто. Е, тому що всій країні, знаєте, щось якісне, воно досі вражає.
Угу.
О, українець зробив щось якісне. Це так приємно одразу. Хоча насправді це має бути нормою. Ну, єдине, що я за ці роки, я займався цим років шість, щільно дуже. Я посадив зір настільки капітально, я про це нещодавно дізнався, що щось не бачу нічого. Пішов до лікаря, лікаря батенька, пора зав'язувати. Ось, ну, в принципі, я хочу закінчити там почати роботу і взяти паузу, ну, на півроку хоча б, щоб помалювати лопатою, знаєте, типу, щось велике, таке необтяжливе для зору.
Угу. До речі, ви зараз малюєте, чи ви вже бі...
Е, ну, я взяв зараз собі взагалі відпустку місяць.
здебільшого вишиваєте?
Я місяць нічого не роблю.
Угу.
У мене в житті такого ніколи не було, щоб місяць я нічого не робив.
Персонажі ви використовуєте, гопніків. Це, е, це просто прикольно?
Ну, складно сказати. Насправді митцю складно аналізувати те, чим він займається. Для цього має бути якийсь інститут мистецтвознавців, типу, вони там існують. Ну, насправді, на жаль, доводиться пояснювати, тому що у нас, ну, цей інститут недорозвинутий.
Угу.
Там мистецької критики. У нас критики фактично мистецької майже нема. Ось, тому митець зараз той, на коні, хто вміє говорити, це дуже важливо, або писати. Тому так, доводиться пояснювати, тому що картина, е, котра має ще й глибокий потужний текст біля себе, це вже явище подвійне насправді. Таке літературна, літературно-мистецька така от історія, виходить. Ось, і Бандерики просто, ну, ясна річ, що вони народилися у мене там на Майдані. То, ну, я теж там фактично не працював, я постійно там щось робив. У нас був мистецький барбакан на Майдані, ми робили літературні вечори, робили лекції.
Угу.
Ще до того, як почалася оця вже бойня конкретно, ми намагалися привнести на Майдан, ну, багато хто з художників робив свої локації, і ми так само. У нас була така нонконформістська локація, можна було читати вірші з матюками, отак от люто. Ось, я, ясно річ, що я не працював як художник цей час, а потім е, я почав робити раптом цих бандериків. Замість гопніків, е, гопозаврів е, цей проєкт, він мене поступово перетворився в бандериків, як еволюція українця з обичного, обичного жлоба з району, а він раптом перетворився на героя такого унікального, тому що е, художник, художнику доводиться, ну, йому ж хочеться працювати з героєм, якась герой, яка має бути.
Ага. Угу, угу, угу.
А у нас не було героя, був антигерой. Тому і проєкт «Жлобарт» звідти виріс, тому що ми займалися просто пошуком героя, і ми його не знайшли. Але ми знайшли класного текстурного антигероя, жлоба і гопніка, такого магістрального українського персонажа, який, ну, от, всім рулить в, в цій країні. І він перетворився отак от раптом на воїна, на кшатрія, на такого, типу, добровольця і так далі.
Угу.
Це цікаво.
Чому назва саме бандерики, да? І чому звірята?
Е, ну, звірята, по-перше, люди люблять кумедних звірят.
Ну, да.
сто відсотків. Дуже просто. Насправді це, ну, прикольно, дійсно. А прикольно — це дуже важливо. Насправді, здається, що таке легковажне слово, а мистецтво має бути прикольним в широкому сенсі цього слова. Якщо воно не прикольне, то воно нікому не потрібне насправді.
Угу.
Воно має бути легким, прикольним, іронічним. Зараз такий великий запит на іронію є в українському мистецтві, принаймні. Тому що через юмор, через посмішку, через такі от речі можна дуже багато що проакцентувати. І люди люблять посміятися. Якщо ти хочеш щось донести, щоб воно дійсно в'їлося в людську свідомість, треба зробити це через жарт. Тому що чоловік любить поржати. Реально. От, тому отак, отака от історія. Ну, плюс оця тема очеловечування животного. Це теж хороша, хороша така алюзія, тому що українець, знову ж таки, я як локальний митець, котрий цікавиться фактично тільки Україною і українцем, я такий український художник.
Угу.
Ну, ще там два роки тому українці були фактично в тваринному стані, такому, ну, якомусь, ну, як свині. Вони їли з корита, там недоїдки і все. А зараз вони раз і перетворилися на людей з великої літери «Л». Така людина.
Тобто є якась, да, зміна у, у суспільстві?
Зміна, ну, вона просто, ну, кардинальна. Вона настільки, вона і тактична, вона і стратегічна. І це взагалі дуже цікава от історія. От, наприклад, мій батько народився в селі, в котрому не було електрики. Не тому, що німці розбомбили, там, а тому, що взагалі не було.
Угу.
А просто там в сорок восьмому році. Ніколи. Там, як не було там, в сімнадцятому столітті, коли це село було засноване, так і не було і в тисяча дев'ятсот сорок восьмому, і навіть в п'ятдесят другому році. І потім зробили електрику. А потім, значить, пройшло шістдесят шість років, мій батько, на жаль, помер, але він архітектор, і він уже опановував архікад якийсь там останній, там, на комп'ютері.
Угу, угу.
І от дивно, як за там шістдесят з хвостиком років Фактично з неоліту, а Україна вдерлася в світ суперсучасності такої. От. І оці зміни, котрі зараз відбуваються, це так воно, ну, так, ну, це відбувається просто вихід з неоліту, фактично, зі сільського менталітету в абсолютну урбаністику таку суперсучасну. І це, ну, неймовірно цікаво дивитися на це в Україні.
Там можна сказати, що у нас всі проблеми здебільшого через те, що де така зважаюча частина населення у цьому неоліті. Вона не хоче йти вперед, і вона не хоче робити вже якимись сучасними законами жити.
Власне, власне. Проблема українця в тому, що він дикун, <laughs> папуас. Ну, дійсно, так воно і є. Але це такий дикун, котрий швидко вчиться. Ну, настільки, настільки ну, покоління змінилося, ну, неймовірно. Тобто ті люди, котрі, мені тридцять п'ять років, там, мої друзі, котрим по двадцять, там, двадцять п'ять, ну, це вже, ну, ну, це нью-йоркери фактично такі, абсолютні.
Угу.
Тобто таке враження, що вони там вісім поколінь міські, ну, люди. Тобто за менталітетом, за своїми якимись там схильностями і так далі.
Угу.
І це неймовірно, тому що, в принципі, міська людина кується поколіннями. І нормально, якщо там у тебе а, у всіх твоїх там гілках родових, там, ще з діда-прадіда сім поколінь, ти, ну, буржуа. От тоді ти вважаєшся городським чоловіком. <laughs> Ось. А ми отак от з селюків репаних перетворилися на, ну, на урбаністів. Це приємно. Причому це відбувається буквально там кілька років.
Угу.
Це класно.
Давайте поговоримо про вашу літературну діяльність. Я знаю, що ви не так давно почали писати і навіть е, видали книжку «Щоденники україножера», да?
О. Так, так.
О, так розкажіть про це. А взагалі для чого? Я знаю, що ця книжка – це з Фейсбуку, да? Ви взяли частини, те, що ви ваші пости.
Так, так, так.
А навіщо ви писали ці пости? Для... Це ви пишете як щоденник, ну, для себе? Чи для спілкування з людьми? Чи вам цікаво думки почути? Ну, як це?
Ну, це, це творчість. Загад, ну, творчість – це річ загадкова. Чому, звідки воно береться, ми ж не знаємо.
Угу.
Ну, дуже хотілося писати, страшно причому, люто. От, я ж, ну, я засів вдома там два тижні у дві тисячі тринадцятому році, там, перед Новим роком, почав писати, писати це щоденник і викладати такими главами. Воно просто перло.
Угу.
Ось. І він виявився таким досить пророчим, тому що там, в принципі, була, був прогнозований новий Майдан, таким, і, в принципі, навіть війна. Дивним чином, абсолютно. Принаймні, там була прогнозована мілітаризація українського суспільства, ну, в такому гумористичному контексті.
Угу.
Я так само зараз читаю і думаю, цікаво, скільки було, ну, взагалі в мистецтві якихось пророчих таких відчуттів, тобто не тільки в мене, там у багатьох дуже. І, і власне, я подумав, ми її видали з видавцем, видавець під це діло, під цю книгу фактично організував е, видавництво, а, котре тепер спеціалізується на нонконформізмі. Тобто він друкує все, що, наприклад, не надрукує хтось інший. Ну, що воно все люте з матюками, вісімнадцять плюс.
Угу.
Ось. А коли вривається терпець, використовуєте це, так.
<laughs> От, до речі, про матюки. От ви це використовуєте як літературний прийом, чи це просто емоції людини, звичайно?
Абсолютно. Ну, знову ж таки, коли вривається терпець? У нас увірвався терпець, тому є такі речі, котрі без матюків неможливо нормально, адекватно висловити.
Ну да. Да.
Тому це суто інструмент, це не значить, що якийсь там невихований хам, лютий жлоб. Там.
Це просто інструмент. Тому що, ну і плюс це, ну, ржачно. Якщо ти володієш мистецтвом матюка, то це дуже смішно, дуже прикольно. Люди люблять посміятися. От насправді у нас дуже великі проблеми з гумором у українців. У нас майже немає естрадних україномовних виконавців кумедних там.
Угу.
Свого українського камеді-клабу, ну, умовно, там, саме україномовного. Тому що, знаєте, досі українською мовою жартувати про міські реалії, ну, якось, типа, ну, нема звички такої, що всі жартують про село постійно.
Угу.
Але насправді вже прийшов час, коли можна жартувати про все, що завгодно.
Так, а може, е, людям більше подобається жартувати з себе, ну, над своїм життям, аніж якось його виправляти? І у нас така...
Ну, це просто різні науки, це діагноз, діагностика.
Е...
Тобто є лікар-діагност, який робить, ставить діагноз, а є такий, котрий там патологоанатом, умовно.
А. <laughs>
Ну, так що це така діагностична книжка, абсолютно. Дуже кумедна. Вона про українців.
Угу.
Плюс мені здається, що ну, немає україномовного фентезі, майже немає там україномовного майстра короткої форми. Там, я дуже хотів би почитати кого-небудь, знаєте, як О. Генрі або Марк Твен, наприклад, або там новий Антон Павлович Чехов.
Угу.
І я розумію, що ну, нема. Ну, і я просто подумав, якщо мені нема що прочитати, я мушу, ну, сам для себе це написати просто. І все. Я, ну, написав. І вийшло дивно, що ця книга мало того, що вона, вона ще й продається. І для мене це шок, тому що я знаю багато літераторів, письменників непоганих, котрі кажуть, о, неможливо заробити абсолютно, на жаль, в Україні письменницьким своїм там цим. Вони всі працюють десь в видавництвах, там, редакціях і так далі.
Угу.
А, а мені видавець дав таку котлету грошей за це, тому що книжка, книжка ну, хорошо продається. Ось. І я тепер навіть думаю, а може мені варто вже представлятися як письменник? Це прикольно, тому що це така, ну, біла професія, умовно. Тобто ти сидиш біла ручка такий, ти просто клацаєш, і все.
<laughs> Письменник.
Це письменник, це дійсно прикольно.
А ви будете робити щось на підтримку цієї книжки? Їздити по Україні, так?
Тур, тур.
Тур, да, у вас?
Намічається зараз тур великий, там подивимось, Дніпропетровськ, Одеса, можливо, Запоріжжя, Чернігів. Подивимось. Ну, Львів однозначно.
Угу.
Єдине, що я досі, я часто там іноді ходжу на презентації е, до літераторів, і вони дуже багато про щось говорять. А, а я от уявляю презентацію цієї книги, що я буду там робити, я навіть не уявляю, я не знаю. Я би, чесно кажучи, хотів би зібрати людей, ну, де-небудь там в Запоріжжі, і просто бухати з ними. І це була б, ну, прекрасна презентація абсолютно. От. І просто так розмовляти про будь- про будь-що, так.
Душевно, да.
Тому що сидіти і робити вигляд, що я гуру, а у нас вважається, що письменник – це щось таке дуже авторитетне і, ну, такий глашатай. Насправді це просто одна з професій, така, типу, як сантехніка. Так само.
Мгм.
Нічого такого в цьому нема. Ніякого ареолу тут не має бути. Ось. Так що я тут пишу зараз другу книжку вже.
О, вже вже другу пишете?
І, так.
<laughs> А про що?
І коли я її видам, тоді я вже буду дійсно казати, там, я письменник.
Угу.
Все, нормально.
Про що буде друга книжка? Є?
Ну, це будуть такі Ха. Знову ж таки, це така гумористична, націонал-дарвіністична, філософська книжка.
Угу.
Ой, складно сказати. Знову ж таки, про Україну і українців. Тому що дуже цікаво зараз аналізувати українців. Вони дуже цікаві виявилися. Типу, вони виявилися неймовірно цікаві, дуже глибокі і дуже багатошарові. От, це неймовірно просто.
Відчуваєте ви тенденцію до спрощення української мови? І взагалі це погано чи ні? Ну, от багато людей зараз кажуть, говорять суржиком, да? Вони намагаються говорити українською, але в них нічого не виходить, і тому якось, ну отак от, спрощення чи нема?
Спрощення? Не знаю, мені здається, навпаки, мова зараз збагачується дуже. Ну, за рахунок, в тому числі, суржика, тому що буквально на очах утворюються нові слова, нові меми.
А це о, взагалі суржик, це погано чи це добре?
Це взагалі отлично, я вважаю. Я навіть вважаю, що от російська мова з українським акцентом, цим г, шо, тю, га, це чудово абсолютно.
Угу.
От я підтримую тут нашого шикарного перекладача, письменника Андрія Бондара, котрий каже, типу, що ми цим під нічого не віддамо. А, тобто є російська мова, яку ми вживаємо, наша українська російська. І все, ми просто її там перевіншуємо в східно-українську балачку, і все. Тобто, ну, це теж наше, нікуди не дінешся. Ну, це абсолютно нормально. Тим більше, я як киянин це розумію. Для мене російська така сама рідна, там, може навіть рідніша, ніж українська, <laughs> насправді.
Угу.
Ось. Тому ми, ну, це класно.
А коли ви стали говорити українською?
Ні, я завжди говорив українською, тому що, ну, звісно, просто що ступінь, так сказати, останнім часом все більше і більше, ну, для мене це останні десять років, все більше і більше і більше, аж поки, ну, вже більшу, там, більше п'ятдесят відсотків часу я говорю українською.
Завжди? Угу.
Але я говорив завжди українською, бо я вчився в українській школі, а, їздив до своїх пращурів в село, коли вони були ще живі, там практикував. Це при тому, що всі люди, котрі там жили в нашому, ну, там, будинку, на лісному масиві, вони свої, всі селюки, люті такі репані, і вони віддали дітей в російські школи.
Угу.
І оце моє покоління, по тридцять п'ять років, вони не можуть ні писати по-українськи, нічого, вони БМ і от таке от. Хоча всі селюки, а я от городський, типа, наполовину. І мене от батьки віддали в українську школу. Хоча тоді, там, в вісімдесят п'ятому році, ну, було вже відчуття, що, в принципі, вона вже все, нікому не потрібна, і, ну, нема в ній просто сенсу, типу, в українській мові.
Угу.
Ніхто ж не знав, що це так зміниться. Так от.
Тобто є ем, для української мови гарні прогнози, да?
Чудові, абсолютно.
Чудові.
Ну, звичайно. Як просто, от, наприклад, в дев'яносто першому році, коли я поступив в школу імені Д Х Ш імені Шевченка, а ще, ще, ще тоді був Совітський Союз, він ще не, так, він ще не розвалився.
Мгм. Це художня школа, да? Оце? Угу.
Він розвалився теж в дев'яносто першому, але я ще встиг туди прийти в піонерському галстуку. А ця школа, вона завжди була бандерівська, така люта, причому вона була жидобандерівська, така конкретно. Там вчилося багато київських євреїв, і, і, і при тому там був такий душок націоналістичний український. Дуже така цікава історія.
Угу.
Ось. І я прийшов туди, а там реально всі хіпі. Конкретно, остання хвиля хіпізму там в Україні була тоді. Там випускники, вже старші, по вісімнадцять років, вони були реально конкретні хіпі. От, клас. А, і ми прийшли задроти піонери такі. От. І, звісно, нам дуже сподобалася ця школа, вона була чудова.
Вона була дуже індивідуалістична і фактично це клуб.
Угу.
І я не вважаю, що я вчився в школі, я вважаю, що я вчився в такому напівнічному клубі, тому що там були свої майстерні у дітей, вони там тусілі, залишали свої речі, починали бухати в восьмому класі вперше, потім ригати.
Угу.
Ну, класно, просто малінник, дійсно.
Прекрасно. <laughs>
Дом родной. В принципі, я ні, я не чув українською отак от в побуті. А, тоді. А зараз я заходжу там на Лівобережке в вагон, і я бачу, йдуть малолітні скейтери, такі, ну, просто Нью-Джерсі, такі чуваки модніші, дуже прикольні.
Угу.
І вони всі між собою говорять українською. І видно, що це, ну, вони міські хлопці, це не селюки. Конкретні такі модніші парні. І от вони мали, мали, і вони кудись там тулять в центр, там на своїх скейтах, десь кататися. І вони всі говорять українською мовою. Нормально, такою шкільною. І, ну, насправді це неймовірно, тому що пройшло там всього нічого двадцять років. Правда. А мовне середовище помінялося.
Це вже модно стає, так? Да?
Ну, слава Богу, що це стає просто нормально.
А, це нормально.
Ну, ще й модно, звичайно, звичайно.
А я знаю, що ви не любите е, такі офіційні організації, там Союз художників і все таке, да?
Я обожнюю Союз художників, я є <laughs> членом цієї спілки. Ну, вона прикольна насправді, там, вона кумедна. І вона така, ну, вона совкова, але там є своя романтика. Як знаєте, в українській армії є так звана романтика дубка, оцього романтика кучмовського камуфляжа.
Угу.
От, ну, так і там так само. Це такий динозавр, котрий залишився з часів Совєтського Союзу. І він такий собі там живе. Ну, насправді він зробив своє діло, він зберіг фонди від розкрадання в дев'яності роки, коли, в принципі, ну, залишилися принаймні майстерні.
Угу.
Це вже дуже добре. І, і залишився для художника документ, що ти не просто а, конь педальний, а ти митець. І у тебе є корочка.
Митець.
Да. Тобто, якщо тебе будуть там бити мусора, <laughs> або дзвонити на роботу за те, що ти п'яний в, там, попав під поїзд, їм принаймні є куди позвонити. <laughs> Художник, ну, він не самотній, а у нього є друзі спілчанські, хоча б так.
Угу. Я знаю, що ви організу- організували м, Союз вільних художників е, «Воля» або...
В, насправді це, ну, офіційна назва, знову ж таки, ну, можна ще раз матюкнутися, да?
с- е,
Ну, насправді він називається «Воля». Ну, от такий, от то, що це, знову ж таки, нонконформістський е, такий союз вольних художників. Насправді ми його вже розігнали. Ми саморозігналися, тому що художників треба час від часу дрючить. Е, ну, а, а хто ж буде дрючить художника, як не сам художник?
Мгм.
Ми просто зібралися і розформувалися, і все. І зробили нову історію під назвою «Арт-група Бактерія».
О, розкажіть про це. Це закрита тусовка, чи тоді можна прийти будь-хто там? Як туди взагалі попасти?
Будь-хто там, ну як, насправді це така локація художня.
Угу.
Ну вона зараз, вона там, там товчуться всі. Там і волонтери, хлопці з правого сектора, якісь там уже з'явилися у нас ветерани реальні, там хлопці повоювали, вернулися сюди в Київ, там знову пішли на роботу і там у нас там тусують. І так далі. Ось. Ну і плюс художники, плюс літератори. І це єдина така локація, де перетнулися літературні тусовки художні, принаймні частина з них. І там дуже народжується багато не стільки мистецького продукту, а скільки якогось такого, ну я б сказав, духу.
Угу.
Це м- Такий львівсь-, львівсько-одеський формат, то, чого в Києві не вистачає. Тусовочне місто, де можна повісити картини, або можна отримати по мармизі, там, під ранок, <laughs> від якихось п'яних биків, котрі там насправді теж художники. Ось, ну це класно. Тобто хотілося, щоб була атмосфера і...
Це надихає, да?
Ну, це надихає, тому що атмосфера художня, вона має бути така о, портова.
Угу.
Це, ну, знаєте, насправді, як в кав'ярнях в Парижі в двадцяті-тридцяті роки, там, або там в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, коли генії, котрих ми всі знаємо, вони там дарують на своє пиздили з табуретками, там, п'яні після абсенту. Це нормально, так і має бути. Я, наприклад, там підговорюю своїх там конкурентів з інших тусовок, давайте, хлопці, може, зробимо типу мордобой, такий штучний, щоб був інтерес, що художники не просто малюють свої висери там незрозумілі, а ще й б'ються люто за свої якісь там погляди на мистецтво.
Угу.
Ну, хай це буде штучно, але це цікаво було б. Тобто це було б живо. Ось, так що отак от.
І я знаю, що у статуті вашого, вашої організації «Воля або смерть», ну, до якої вже, вже не, не, вже не відноситесь, а був такий, у вас був такий статут, я навіть зараз прочитаю. От, важливою ознакою гуманістичної художньої діяльності є конкретна жива співпраця з паралельно існуючими світами, передусім літературним та музичним. І от я вам зараз пропоную конкретну живу співпрацю з музичним світом. А так як ви малюєте бандериків, то я пропоную заспівати українську повстанську пісню «Лента за лентою».
Я буду її мугикати. Так, майже...
Добре, вона, у нас є тамбурін, ми вам дамо тамбурін.
Я, я, я буду отримувати задоволення. Так.
<laughs> Добре.
Бо співаю я, чесно кажучи, дуже кепсько. Страшно навіть. Тобто це прокляття. Це жах.
<laughs> Нехай москалі злякаються.
Тому я буду просто собі мугикати щось.
Отак. Після перевтілення ми повертаємось. Я взяв інструмент, Іван також взяв інструмент, і зараз ми спробуємо щось заспівати. Поїхали!
Їдьте.
<laughs> Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
От так от ми співаємо, свистимо і дримбаємо.
Свистимо.
<laughs> І, ну, а я з вами прощаюся. Сьогодні у нас в гостях був Іван Семесюк, митець, і я, ведучий Григорій Єрмилко. До побачення!